У вересні цього року делегація Надвірнянського району на запрошення міста побратима Альони Крушинової відвідала місто Крнов, що в Чеській Республіці. Місто Надвірна та Крнов підписали угоду про співпрацю у 2011 році. З того часу вона поглиблюється і сьогодні розробляються проекти щодо двостороннього співробітництва. В перший день візиту відбулася зустріч з мером міста Крнов Альоною Крушиновою, заступником Ренатою Рамазановою та Міхаелем Брунцілком. Обговорено економіки та бюджети двох міст, допомогу Європейського Союзу в розвитку інфраструктури міста та економічні показники. Після чого секретар міської ради Крнова Ігор Козелик провів екскурсію міською ратушею та розповів про головні історичні етапи становлення міста. Так, місто засноване в 13 столітті. Свій розвиток пов'язує з розвитком в 19 столітті текстильної промисловості, але в часи Другої світової війни воно занепало. В даний час тут працюють текстильна фабрика «Пега», виробник безалкогольного напитку «Кофола», що успішно конкурує на ринку з «Кока-Колою» та «Пепсі», та завод з виготовлення органів, музичних інструментів, що використовуються в костелах. Опісля делегація відвідала церкву Пресвятої Діви Марії. У письмових джерелах вона вперше згадується в 1358 році в якості основної церкви лордів Крнова Любенстейнів. З 1523 року використовується в якості складу зброї, зерносховища та пабу. В 1546 році церква згоріла та до кінця 16 століття відновлена та добудована каплиця. Церква поступово оздоблюється, так в 1780 році розмальована фресками Антона Себастьяна. При церкві будується монастир, який з 60-го до 90-х років ХХ століття був використаний в якості готелю. Після цього відвідали костел Святого Духа, який побудований ще в 13 столітті. Одним із основних завдань делегації району полягала презентації нашого краю, в тому числі представлення туристичного потенціалу. Зокрема, була розгорнута фотовиставка робіт Володимира Гринішака, представлено рекламну друковану продукцію та за допомогою мультимедійних пристроїв потенціал району представили голова районної державної адміністрації Юрій Касіянчук та голова районної ради Василь Попович, а також секретар міської ради Тарас Пекарський. Наступного дня делегація відвідала унікальний об'єкт – гідроелектростанцію «Дловге Страни», гідроакумуляційна станція, яка є найбільшою в Чехії. Наступного дня делегація мала змогу насолодитись прекрасними краєвидами міста Крнов з маленьких приватних літаків. В другій половині дня відбулась зустріч в мерії міста Крнов, на якій обговорили питання майбутньої співпраці. Зокрема, було напрацьовано та обговорено два проекти під назвою «Обмін успішним досвідом методів роботи в дитячих садках» та «Знайомтесь з Крновом та його околицями». Два проекти отримали позитивні відгуки та мають всі шанси бути реалізованими в майбутньому. По завершенні делегації обмінялись подарунками. Українська сторона запросила відвідати міжнародний гуцульський фестиваль, що пройде в 2014 році в місті Надвірна. Також в рамках співпраці планується організація фотовиставок та спільних велосипедних заходів.